Державний кордон – не місце для корупції. Саме під таким гаслом стартував перший міжнародний антикорупційний тиждень, що здійснюється прикордонним відомством України. Старт цьому заходу дали і в пункті пропуску «Маяки Удобне Паланка».
Захід міжнародний охоплює в себе правоохоронні органи України, Румунії та Молдови. Метою цього заходу є ще раз показати актуальність проблематики, яка піднята. Вимоги сьогодення вимагають від нас чіткої боротьби з цим злом. Також ми хочемо сказати, що послуги Державної прикордонної служби як в пункті пропуска, так і в інших установах є безкоштовними, і націлити людей, що боротьба з корупцією починається з кожного громадянина.
Ініціативу Білгород-Дністровського прикордонного загону підтримує також влада району. Павло Ткаченко зауважив, що побороти корупцію можливо лише завдяки злагодженим діям.
Всіми силами, з фахівцями, спеціалістами районної державної адміністрації буде допомагати в даному питанні по боротьбі з проявами корупції, з ознаками корупції. І в кожний день у нас головне буде те, що ми будемо спілкуватися, мати друг з другом інформацію. Ми будемо надавати по мірі своїх можливостей загону про дані випадки і можливі корупційні діяння. А, звісно, прикордонники повинні запобігати цьому ганебному явищу.
Боротьба з корупцією є важливою для нашої держави на сьогоднішній день, і Маяківська сільська рада цілком підтримує тиждень боротьби з корупцією. І взагалі ми намагаємося і всячески допомагаємо в даному питанні.
Цю акцію проводять з 6 по 9 грудня в рамках ініціативи Держприкордонслужби. Її мета – виховання доброчесності, прозорості та зниження ризиків корупції серед персоналу. Кожному учаснику міжнародного прикордонного руху роздавали брошури з відповідною інформацією. Самі ж подорожуючі, в свою чергу, поділились власними думками.
Я позитивно отношусь к акции, которую проводит пограничная служба по борьбе с коррупцией.
Я позитивно отношусь к антикоррупционной акции в Украине. Коррупция – это зло.
Отношусь, конечно, положительно к проведению такой акции. Меньше коррупции будет и нам легче будет жить.
Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.